Але сьогодні що ви почули?
Що не можна чіпати вибухонебезпечні предмети і не можна нічого з ними робити, бо може вони вибухнути.
Дуже сподіваємося, що, да, що дані такі зустрічі будуть допомагати нам познавати нову інформацію, яка, на жаль, на сьогодні дуже актуальна для нас.
Ой, ми приїхали для того, щоб прочитати дітям лекцію, провести так званий урок по вибухонебезпечним предметам, щоб вони знали, що це таке і як поводитися, коли вони знаходять дані речі.
Яку пораду можете дати батькам?
Просто розповідати про це все, от, ну, бажано, як так сказати, саме краще воно, це, на мою думку, показувати картинки, наслідки оцих всіх дій, але так як їхній вік не, не дозволяє цього робити, то просто в усній формі доводить, розповідати, ну і трошки підлякувати їх, щоб вони боялися цих речей.
Сьогодні ми з вами повторимо кілька правил безпеки, які охоплюють це безпека в побуті, безпека на воді і найголовніше це протимінна безпека.
Ми знаходимося далеко, і, я думаю, будемо далеко знаходитись від фронту, до нас сюди можуть тільки прилітати ракети. Але є доволі такі от нехороші люди, які можуть співпрацювати з ворогом і розкидати отакі от речі, як я вам оце привіз. Це, ну, капля в морі з того, що зараз може попастися або використовується на цій війні. Одна із самих страшних речей – це така от противотанкова, протипіхотна міна. Вона закопується на невеличку глибину, буквально сантиметр. Тут знаходиться сто п'ятдесят грам вибухівки. Але цього всього хватить, щоб відірвати ногу по коліну. Це як мінімум. Ще є така річ.
Теж вона протипіхотна міна, вона нажимної дії, тобто спрацьовує від того, що їй не треба на оцю секцію нажати. Нажати треба небагато, п'ять кілограмів всього. Ця міна встановлюється дистанційно. Вона вистрелюється із спеціалізованих установок і падають вони хаотично. Тут вибухівки буквально грам п'ятдесят, але теж вона біду. От нас недавно наш колега, я так думаю, підірвався на такій от речі. Людина осталася без стопи. Це в Чернігівській області вони працювали, хлопці. Ця штука є і з самоліквідатором, і без самоліквідатора. Що означає самоліквідатор? Тобто вона через певний час вона сама, вона сам, самознищується. Це може бути в будь-який момент. Так, тепер. Ну, такі от речі, як ручні гранати. Взагалі нічого не брати. Якщо ви щось хоч знайшли щось подібне із оцього всього, що бачите на столі, не трогати. Осколки невеликі, летять недалеко, але можуть також при-, зробити дуже велику біду. Це противотанкова кумулятивна граната. Вона, це учбовий варіант її. Вона, якщо бойова, вона, ну, або такого кольору йде зеленого, або такого от винтівку. Чим, в чому її небезпека? В даному варіанті, ну, навіть якщо б вона була бойова, тут вона є кільце, є ручка, все, вона безпечна абсолютно. З нею можна робити, ну, певні маніпуляції. Якщо знаходите таку річ і в неї із цього місця виглядає парашут, там такий шток виходить, і парашут. Він, ну, якщо побачите, зрозумієте, ні в якому разі не чіпати. Навіть по мірам безпеки ми не маємо права її чіпати. Буквально отакого руху хватає, і вона, вона вибухає. Найменший струс, і вона спрацьовує. Тепер, отака коробочка. Я всередину показувати не буду, що там воно не потрібно, але щоб ви знали, це вона називається по військовому ем ес чотири, е, розшифровується як міна-сюрприз, четверта модель. Це теж йде, її ще називають генеральська міна, вона встановлюється для, в трьох варіантах вона ставиться. Перший варіант — це диверсія, тобто поставили ви її на якийсь ящик з вибухівкою або на щось подібні такі речі, ушли, вона ще через певний час вона взривається. Другий варіант, вона встановлюється на наклон, тобто її можна поставити на якусь поверхню, яка на-, нахиляється, тільки трошки от, от, отак от наклонили, вона спрацьовує. Заряд тут невеликий, але якщо щось під неї підложити, то доволі все буде печально. І третій варіант, вона встановлюється на вібрацію. Можна положити на дощатий пол, в шухлядку, ну куди-небудь. Е, проводили експеримент, взяли цю бойову міну, замість детонатора приєднали світодіод, положили на пол звичайний такий, ну дерев'яний який. Вона ближче восьми метрів до себе не підпустила, срабатує індикатор.
Тепер отакі дві гранати. Це з автомата вистрілюється вона, підствольна граната, це вистрілюється із станкового гранатомета. В чому у них теж небезпека? Що в цій, що в цій однакові вибухачі. Е, ну так от, як вони зведені, не зведені, я вам розказувати не буду. Але, не дай Бог, знайшли, не чіпати. Тут хватає легенького дотику, і вона спрацьовує. Що ця, що ця, вибухачі однакові в них. Моделі різні, але вибухники в них однакові. Отака от навіть річ. Вона використовується вже в самих мінах. До чого розповідаю, що навіть в оцій от такій от трубочці є вибухова речовина. Руку одірве. Це така от маленька паличка. Вона дуже чуттєва. До ударів, до перегибів, до вогню тим паче. Ні в коєму випадку. Ще що хочу, на, на що хочу наголосити. Зараз так от війна набрала, ну, таких оборотів, якось современних, теперішніх, що можна мінувати за даних технологій любі речі. Все, все, що кажеться таким от доступним, іграшка, шоколадки, коробки з соком, що валяються, ні в якому разі не трогать, не чіпати, тому що є такі от, є військові люди, так, так би мовити, диверсанти, які можуть ці всі речі положити, є такі люди, яким просто цікаво. І були от, ну, в Черкасах років десять назад були такі от, ну, їм просто цікаво. Вони зробили вибуховий пристрій, положили біля нічного клубу, і людина о п'ятій ранку приблизно взірвалася. Це ще прибиральник був, він цю коробку соку мотнув, і вона вибухнула, людина померла. Таке, що легко доступне, нічого взагалі не можна чіпати. Телефони. Ну, просто зараз, знаючи, ну, по своїй професії оці всі от речі, то замінувати можна все, що угодно. Телефон мінується на раз-два.